Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Тягнемо нарвала на СТО, де мають демонтувати повністю імобілайзер з ПНВТ, тому що тоді не пускався течик. Так достеменно не з'ясували, чому, пустили. Кажуть, що цілком ймовірно це глюкає імобілайзер. І кажуть, що взагалі імобілайзери в багатьох випадках на машинах, які працюють на війні, так, їх демонтують, тому що електроніка — це одне з першого, що прагне жити своїм життям на машині, і нема чого так там хвилюватися. Взагалі бойова техніка має бути максимально проста, щоб не було чому ламатися і не було чому глюкати. Тут дуже схоже на те, що імобілайзер не дає пускати машину, який підживає своїм життям, він показує помилки, щось там дротів його, проводки, і замість його відремонтувати, ми вирішили його демонтувати. Тому що, об'єктивно, повторюся, не бачимо жодної користі і маємо таку практику також на інших машинах. Все, маю надію, це піде йому на користь. До речі, його тягне інший течик, який не має господаря, який на спільному балансі, і я на ньому сьогодні вперше попрацював трохи і відчув прям, що таке машина без господаря порівняно з моїм течиком. Це просто, чесно кажучи, дуже і дуже сумна історія. Тобто, так повзає собі та й повзає. Тракторець роботу робить і слава Богу. Так, тобто, це той приклад, коли там, умовно кажучи, пів машини можна зняти і все одно воно буде їздити. Ну, а автівки з господарем, тим паче мої, звісно, доглядаються, утримуються на зовсім іншому рівні, зокрема нашими з вами зусиллями і ресурсами. Ну і разом з тим, от, при всьому тому, <laughs> той течик тягне цей течик. Ну, таке життя. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.